Бажаю вам всім здоров'я, бажаю доброго вечора українцям. Особливо звертаюся зараз до уманчан, тому що ми ведемо нелегку боротьбу з гідрою, гідрою корупції, з паном Яценком. Я хочу, щоб ви почули одну телефонну розмову пана Яценка з активістами. А я вам скажу, з якими активістами уманчани. З активістами, які будували пам'ятник Залізняку і Гонті. І я вам тоді поясню, чому знесено танк. За поданням Антона Яценка. Це все правда. То, що він говорить, що це підробка, це брехня. Я вам зараз все поясню. Слухаємо уважно.
Да.
Да, здравствуйте.
Добрый день.
Яценко.
А?
Яценко беспокоит вас.
Я вижу.
Смотрите, я вам даю 3 дня, чтобы вы уехали из города, больше никогда в город не возвращались. И закрыли свой магазинчик, потому что вы поймете, зачем.